Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 Clever 2019 року. Пробіг автомобіля 191 тисяча кілометрів. Це останній офіційно зафіксований пробіг європейським державним техоглядом. Мотор 1.6 дизель, коробка автомат. В вересні 2022 року на 189 тисяч автомобіль пройшов останній сервіс, де було замінено масло та всі фільтри. А в червні 2022 року на 170 тисячах було замінено ГРМ і помпу. Автомобіль без жодного підкрасу. Автомобіль зараз на зимовій резині Goodyear. Хороша німецька резина з хорошим протектором. Радіус 16. В комплекті йдуть у нас літня резина на титанових дисках. Радіус 17. Так само Goodyear з хорошим протектором. Автомобіль в дуже хорошій комплектації. Бачимо, у нас є денні ходові вогні, світлодіодні фари. Ну, як LED, ксенонові такі світлі. Та. Тканинний салон в гарному збереженому стані. Салон відчувається як новий. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, 4 склопідйомника, автоматичне світло, датчик світла. Бачимо пробіг автомобіля 191 тисяча кілометрів. Круїз-контроль, підрульові лепестки, шкіряний руль в гарному стані, приємний на ощуп. Тут у нас м'який пластик. Салон реально як новий. Приємний, свіженький. Тут бачимо управління мультимедіа, тут управління бортовим комп'ютером. Тут собі можна виставляти зручний для вас режим.
У нас є великий екран з навігацією, змінюється вигляд. Можна собі наставити день-ніч. Є у нас Android Auto, Apple CarPlay. Це підключення через USB до телефона, і ми виводимо дані з телефона на великий екран. У нас є датчик тиску в шинах, Drive Green. Автомобіля є підігрів передніх сидінь. Ось тут включається. Так виглядає меню. Перейдемо до допоміжних асистентів водія. Асистент контролю дистанції попереду та розпізнавання втоми водія. Вам бортовий комп'ютер підскаже, коли вам потрібно зупинитися. Паркування і маневрування. Асистент гальмування під час паркування. Ми бачимо сервіс, VIN-код. Так само є така функція Air Care. Тут клімат-контроль регулюється. Так само у нас функція Air Care. Ця функція забезпечує оптимальне використання повітряного фільтра салону. У разі активації функції з повітря в салоні видаляється дрібний пил і рослинний пилок. Дуже гарна функція. Це регулюється. Виключаємо. У нас є обдув лобового скла, коробка автомат, система старт-стоп, розетка 12 вольт, бардачок з охолодженням. Є у нас декоративні накладки на пороги. Задній ряд в гарному збереженому стані. І в нас центральний підлокітник для задніх пасажирів. Спинка складається, робиться практично рівна підлога.
Великий місткий багажник з аптечкою, задня шторка. Так, і тут у нас є друга підлога. Так, для перевезення чогось, щоб не літало по салону. Дуже зручно. І тут у нас ремкомплект. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви. Автомобіль в гарному стані, вартує вашої уваги. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за адекватну ціну.